Нарешті вихідні можу займатися своїм резервним живленням. Переробляю резервне живлення у себе на будинку і хочу зробити більш стаціонарне з літій-ферумом і своєю системою автоматики. Серце, звісно, буде А В Р. Зараз у мене в будинку це все зроблено на реле, і виходить, коли зникає мережа, в режимі ЮПСа система перемикається і реле постійно запитується від акумулятора, а мені це не подобається. Хочу, щоб у мене стояв оцей А В Р, тобто він просто перемикнувся і все, і від акумулятора більше ніякого живлення не бере. І не, мені його не саджає. Це важливо, коли вимикають світло надовго, тому що коли це там одна-дві години, нічого страшного. Але проблема з цим А В Р в тому, що виходить, коли зникає мережа, спрацьовує контакт, вмикає мені інвертор, інвертор подає двісті двадцять вольт на контакти, він перемикається, і коли інвертор ще не набрав повну потужність, на нього вже йде навантаження. Менше напруга, більше токи, ну, це не дуже гарно. Можна поставити реле з затримкою по вмиканню. Але є А В Р для сонячних панелей. Ось він. Бачите, сонячні панелі. У нього всередині є отака от платка. Вона робить затримку на перевмикання, тобто дає час інвертору, щоб він вийшов на робочу потужність. Але є нюанс. Навіть два. У цього реле є пріоритет, це мережа. Тобто, якщо є мережа або працює інвертор, то ми запитуємося від мережі. А у цього навпаки, якщо є інвертор і мережа працює від інвертора. Ну навіщо його нагружувати зайвий раз? Треба змінити пріоритетність, так як плата затримки саме на цьому режимі. Але проблема у нього ще в тому, що він не працює, коли немає мережі. От дивіться. Режим автомату. У нас є мережа. Інвертор не працює. Зникає мережа. Контакти спрацьовують, запускають інвертор. Інвертор набирає потужність, спрацьовує автоматика, але він не перемикається. Це перемикач між мережою і інвертором. І ми бачимо, що середній контакт запитаний від мережі. А нам треба, щоб він був запитаний від інвертору. Напевно, найпростіше підключити плату затримки до іншого входу. Так і зробимо.